Як зрозуміти свій внутрішній заряд? Постав собі запитання, наскільки ти заряджений. Принцип акумулятора – це вміння усвідомлено керувати своїм внутрішнім ресурсом. Важливо суб'єктивно розуміти, скільки енергії тобі потрібно і як ти хочеш себе почувати в даний момент. Що підвищує заряд? Тренування, холодний душ, цвяхостояння, різні добавки, БАДи та стимулятори. Що знижує заряд? Якщо енергії забагато і треба заспокоїтись, тобі допоможуть медитація, сон, відновлення, легкі прогулянки, ароматерапія, звукова терапія, масажі та легкий стретчинг. Не розряджай себе до нуля і не включайся в розетку, коли заряд вже повний. Знайди баланс, і тоді ти завжди будеш в ресурсі. До зустрічі!